Де написано, що ТЦК може самостійно без суду виносити постанови і стягувати штрафи?
Це ви постійно запитуєте, знаєте, із таким виразом, типу, що це якийсь міф чи казка. Це не казка, є такий документ, це закон кодифікований. Називається він Кодекс України про адміністративні правопорушення. Стаття 258 надає ТЦК можливість розглядати адміністративні правопорушення без участі суду. Це правда.
Тому, друзі, хто не вірить, відкриваємо кодекс, знаходимо статтю 258 і читаємо, пересвідчуємося самостійно.
Ви дуже любите нам казати, що ми вас лякаємо, розказуємо страшні речі і радіємо, начебто, тому що отак от все у нас відбувається. Справа не в цьому. Справа в тому, що ви маєте знати, бо хто знає, той має зброю, бо знання – це зброя, інформація – це зброя. Ви маєте знати точно, що і як діє, щоб ви могли для себе зрозуміти, які можуть бути наслідки.